Це був великий біль. Але це був також і дім. Мерилінн Робінсон – сучасна американська письменниця. Вона творить глибокі, майже молитовні романи про віру, родину і людську душу, яку легко зранити, але важко втратити. У її прозі тиша, що говорить більше за крик. Роман Мерилінн Робінсон «Дім» – тиха елегія про прощення та прийняття, написана в США на початку ХХІ століття, у часі духовних пошуків і втрати орієнтирів. Продовження її пуліцерівського «Ґілеаду» цей твір утвердив Робінсон як одну з найглибших письменниць сучасності. Глорія повертається до рідного дому в містечку Ґілеад, щоб доглядати хворого батька, коли з'являється її брат Джек, блудний син, що повертається після 20 років мовчання. «Дім» – це розповідь про втрати, мовчазний біль, спроби примирення із собою та з минулим. У його тиші читається надія. Книга зворушує темами провини, самотності й потреби бути прийнятим, важливими й сьогодні. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.